Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Під час чергової розмови головнокомандуючого Збройними силами України Валерія Залужного і очільника Об'єднаного комітету начальників штабів Сполучених Штатів Марка Міллі, Валерій Залужний повідомив про використання Росією у війні проти України морських надводних дронів. Як підкреслив Валерій Залужний, він вкрай занепокоєний застосуванням агресором такої зброї, бо це є серйозною загрозою для цивільного судноплавства у Чорному морі. Раніше ми нічого не знали про те, що Росія має на озброєнні морські надводні дрони. Однак зараз вважають, що, ймовірно, саме за допомогою такого дрону було атаковано міст під Одесою. Єдиний міст, який об'єднує частину Одеської області із материковою частиною України. І таким чином удар по цьому мосту, якщо він дійсно досяг своєї мети, буде створювати серйозні логістичні проблеми для всієї України і, зокрема, для Одещини. Під час телефонної розмови керівників Збройних сил України і Сполучених Штатів також обговорювалася ситуація у зв'язку з черговим масованим ракетним ударом російських збройних сил по об'єктах української цивільної інфраструктури, а також тяжкі бої на території українського Донбасу у районах Вугледару та Мар'їнки. Ми надійно тримаємо оборону, сказав Валерій Залужний Марко Міллі і підкреслив, що українська армія також утримує місто-фортецю Бахмут у Донецькій області. Як відомо, завоювання цього міста залишається важливою частиною російських планів по виходу на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей, що залишається важливою частиною планів російського президента Володимира Путіна і офіційною метою так званої спецоперації, що її російський очільник розпочав проти України ще у лютому минулого року. Також є очевидним, що в Кремлі вважають, що захоплення всієї Донецької і Луганської областей може стати для Росії непоганим приводом для того, щоб примусити Україну і цивілізований світ до перемовин на власних умовах. Не треба думати, що у Росії таких умов немає. Заступник міністра закордонних справ Російської Федерації Сергій Вершинін у своєму інтерв'ю Державному телевізійному каналу «Звізда», пов'язаному із Міністерством оборони терористичної федерації, підкреслив, що Росія є готовою до перемовин з Україною, однак без попередніх умов. Що означає без попередніх умов, якщо говорити про позицію російського так званого дипломата? Умов Україна Росії висувати ніяких не може, однак сама має визнати так звані територіальні реалії. Тобто Росія готова до перемовин з Україною, якщо Україна попередньо погодиться вважати російськими територіями Крим, Донецьку, Луганську, Херсонську і Запорізьку області України, які всупереч міжнародному праву та міжнародним зобов'язанням самої Російської Федерації навіть в часи Володимира Путіна було анексовано і незаконно приєднано до Російської Федерації. Якщо це без попередніх умов, так мені дуже цікаво, що ж таке попередні умови. Насправді, російський дипломат продемонстрував, що Російська Федерація не готова до жодних перемовин з Україною аж до того моменту, поки держава, яку так ненавидить російський очільник Володимир Путін, не капітулює перед Російською Федерацією і не погодиться визнати її територіальні надбання. І в цьому є очевидна логіка, тому що якщо примусити Україну визнати територіальні надбання Росії сьогодні, завтра Російська Федерація на чолі з Володимиром Путіним або ж із його спадкоємцем може сподіватися на завоювання нових регіонів України, ну і вже нове українське керівництво змушене буде піти на таку ж капітуляцію перед Москвою, на яку пішли його попередники. Чому, якщо одні погодилися з тим, що Крим, Донецька, Луганська, Херсонська і Запорізька області – це Росія, новому українському керівництву не погодитися з тим, що Росія – це Харківська, Миколаївська, Одеська чи Полтавська області? І так від України нічого не залишиться. Про що і мріє президент Володимир Путін разом із своїм злочинним оточенням. Так що ми прекрасно розуміємо, що всі ці розмови про перемовини не означають рівно нічого, окрім бажання російського політичного керівництва і російського суспільства добитися не просто приниження української держави, а її остаточної ліквідації і приєднання її територій до Росії. Тому є абсолютно логічним позиція президентського офісу, в якому підкреслюють, що на даному етапі про перемовини з Російською Федерацією не може бути і мови, бо ці перемовини означають, по суті, знищення можливостей для відновлення територіальної цілісності України. А ця територіальна цілісність, звичайно ж, може бути досягнена виключно знищенням російських окупантів, їхньої живої сили і техніки. До речі, сьогодні представниця Міністерства оборони Сполучених Штатів Селеста Валандер підкреслила, що половина головних бойових танків Росії, які застосовувалися у війні проти України, ймовірно, була захоплена чи знищена у боях з українською армією. Таким чином, ця оцінка створює досить оптимістичні прогнози того, що буде із російськими окупантами, коли Україна отримає нові тяжкі західні танки від своїх союзників, і ці танки будуть наступати на позиції російських окупантів, у яких не буде реальної можливості протиставити українським військам власні тяжкі машини, вже знищені в ситуації попередніх місяців війни. У Міністерстві оборони Великобританії також досить оптимістично оцінюють ці можливості українських збройних сил ще й тому, що говорять про боротьбу самих російських окупантів між собою. Конкуренція між Міністерством оборони Російської Федерації, що його очолює один з найближчих соратників Володимира Путіна, засновник правлячої партії «Єдина Росія» Сергій Шойгу, та приватної воєнної компанії «Вагнер», що її очолює готовий на виконання найбрудніших путінських побажань Євген Пригожин, є ключовим фактором у можливому припиненні кампанії по завербуванню російських зеків для потреб російських військових на Донбасі і в інших регіонах України. Засновник Вагнера Пригожин сказав, що він припинив ці дії. Ми не знаємо, чи це відбулося насправді, чи відбувається прихована мобілізація зеків, бо гарматне м'ясо російським військовим все одно потрібно. Однак в Міністерстві оборони Російської Федерації можуть побоюватися наслідків такої тотальної мобілізації зеків, насамперед щодо моральної ситуації у самій російській армії. Окрім того, можна говорити про справжню апаратну боротьбу Євгена Пригожина та його союзників із Сергієм Шойгу та начальником Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації Валерієм Герасимовим, що очолює російське окупаційне угруповання на українській землі після відставки Сергія Суровикіна. Як вважають спостерігачі в самій Росії, насправді Пригожин та його союзники зазнали нищівної поразки від найближчих соратників російського президента Володимира Путіна. І таким чином можливості для самостійних дій Вагнера, що його контролюють і курують представники Федеральної служби безпеки Російської Федерації, значно зменшилися. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру і перемоги вам!